Привіт! Започатковуємо рубрику «Автоексперт». В даній рубриці ми будемо відповідати на питання, які надходять від вас найчастіше, від людей, які роблять у нас замовлення, або людей, які пишуть нам в соціальній мережі. І найболючішою темою на даний момент і питання, які задаєте ви найчастіше, являються питання, які пов'язані з втулками стабілізатора. Тому зараз будемо відповідати на такі запитання, чому поліуретан жере стабілізатор, чому скриплять втулки стабілізатора, чому втулки деякі розрізні, деякі нерозрізні, і на багато інших запитань. Тому поїхали! Перші три питання ми вирішили виділити окремо. Це чому втулка жере стабілізатор. Друге питання, чому у різних втулок може бути, точніше у однакових втулок можуть бути різні діаметри, і чому скрипить втулка. Спочатку хотілося б звернути увагу на те, що чому деталь жере стабілізатор. І якщо ви перенесетесь років на двадцять назад, коли не було ще такої великої кількості поліуретанових деталей під вибір, і були тільки гумові деталі, проте вироботка на стабілізаторах все одно була. І це свідчить про те, що не сам поліуретан жере стабілізатор, а втулки, які установлюються на цей стабілізатор. І що ж саме не так роблять майстри, і чому відбувається вироботка вашого стабілізатора. Давайте зробимо модуляцію. Припустимо, що це буде ваш стабілізатор. І діаметр цього стабілізатора буде двадцять два міліметри. Ми візьмемо дві втулки. Одна втулка буде двадцять один з половиною міліметра, інша втулка буде двадцять три міліметри. І що буде при посадці вашої втулки на стабілізатор? Якщо втулка більша за діаметром посадковим, то у вас між стабілізатором і втулкою з'являється люфт, тобто з'являється проміжок вільний. І під час вашої їзди на дорогах в цю саме щілину буде потрапляти пісок, вода, солі, які е, залишаються на дорогах при випаровуванні рідини, зимові солі е, після машин, які посипають дороги від снігу. І все це буде збиратися між вашою втулкою і вашим стабілізатором. І при їзді оце все буде тертись. І як ви гадаєте, що буде робити вироботку на вашому стабілізаторі? Деталь чи отой бруд, який у вас буде знаходитися всередині? Звичайно ж, бруд.
Наступний момент, що якщо ви виберете втулку такого ж самого діаметру, як ваш стаб, або більшого діаметру, вони будуть допускати тертя, непотрібне тертя між втулкою і стабілізатором. І в такому випадку втулка вже не буде відпрацьовувати себе на пружність. І це також буде, оце додаткове тертя, воно буде давати, по-перше, вироботку на вашому, на вашому стабілізаторі, а по-друге, воно буде давати скрип. Весь бруд, який у вас там збереться, він буде якраз таки скрипіти між втулкою та металевою частиною. Саме тому при виборі втулок треба обов'язково розуміти, який у вас діаметр стабілізатора. І це майстри, нормальні майстри можуть знаходити там по вашому ВІН-коду або при необхідності при перемірці вашого діаметру стабілізатора штангенциркулем. Це можна зробити на будь-якій ділянці стаба, тому що вони всюди однакові. Виключення – це саме ті місця, в яких буде встановлена втулка. Якщо там вже є якась вироботка, його треба буде заміряти окремо. Тому це важливий момент, і завжди треба про це пам'ятати. Тепер, що ж може статися, якщо втулка менша за діаметром, значно менша, ніж ваш стабілізатор? В цілому має бути менше, але має бути менше в певних допустимих нормах. Наприклад, один міліметр. Ми беремо за основу один міліметр. Якщо діаметр стабілізатора двадцять два міліметри, то втулка має бути двадцять один міліметр мінімум. В такому випадку вона сяде, міцно затисне ваш стабілізатор. І при скручуванні вона, по-перше, не буде давати провертатися вашому стабілізатору, а буде відпрацьовувати на скручування. І це важливо, і це саме її суть. Тож, підсумуємо. По-перше, при виборі втулки стабілізатора важливо знати діаметр вашого стабілізатора і чи є у вас на вашому стабілізаторі вироботка. Якщо вона є, то треба обов'язково заміряти діаметр цієї вироботки. По-друге, при виборі, вже знаючи діаметр стабілізатора, перевірити діаметр вашої втулки, щоб вона була менша за діаметр стабілізатора. Ну і відповідно, як результат, якщо все буде зроблено правильно, ваша втулка не буде скрипіти, ваша втулка не буде під'їдати ваш стабілізатор. І вона буде у вас працювати так, як вона має працювати. Наступне важливе питання – навіщо ми до наших втулок додаємо мастило? В рекомендаціях, які ви також отримуєте з нашим товаром, ви завжди побачите, що втулку треба нанести мастило всередині і зовні, попередньо зачистивши посадкові місця. І це дуже важливо. По-перше, треба дуже ретельно зачистити від бруду місця, в яких ви будете встановлювати деталь, щоб вже там не було цього бруду. Наступне, коли ви втулку посадите з мастилом, то оце мастило якраз таки воно не буде давати потрапляти вологи всередину. І зверху воно також при посадці міцно затиснеться, витисне рештки, які не потрібні, і буде міцно тримати саму втулку в посадковій скобі і на самому стабілізаторі. Тому мастилом, яке ми надаємо, якщо у вас воно закінчилося або не вистачило, ви можете використовувати будь-яке мастило на графітній основі, літольній основі, солідольній основі, тобто будь-що, але важливо обробляти втулку зсередини і зовні. Також часто нам задають питання, чи можна розрізати втулки і чи потрібно їх розрізати. Якщо ви зняли вашу попередню втулку, рідну, оригінальну втулку, і ви бачите, що вона десь в якомусь місці розрізана, в цьому самому місці ви можете розрізати і нашу втулку в такому самому місці. І встановлюючи, знову ж таки, враховуючи попередні поради, встановлюючи, питань у вас не буде. Якщо ви не розрізаєте втулку, а хочете натягнути цю втулку на стабілізатор, дуже важливо, вам потрібно буде зачистити весь стабілізатор від кінця до посадкового місця. І зачистити його треба таким чином, щоб на всьому стабілізаторі не було сміття. Тому що, знову ж таки, ви це все сміття зберете при натягуванні втулки на стабілізатор, і коли, коли вже ваша втулка сяде на посадкове місце, всередині може бути бруд. І це знову ж таки приведе до під'їдання стабілізатора, або до вироботки, або до скрипу. Тому, якщо ви розрізаєте, вам простіше буде встановити цю втулку. Проте, якщо ви не хочете розрізати, або, наприклад, якщо втулка приїхала вам не на один міліметр менше вашого посадкового отвору, а, наприклад, на два-три міліметри менше, і це також допустимо. Якщо ви її розріжете, ви її не зможете е, так сильно стягнути скобою. Тому буде велика щілина. Проте, якщо вам прийшла втулка і е, вам треба її встановити, ви можете її, протягнувши по всьому стабілізатору. Діаметра вистачить для того, щоб він е, розтягнувся. Але треба зачистити повністю весь кінцевик стабілізатора. І це дуже важливо. І наостанок хотілося б звернути вашу увагу. Дуже часто нам дзвонять і кажуть, що нам на С Т О сказали, нам на С Т О повідомили, нам показали, нам майстер сказав, що ваш товар або неналежної якості, або ще якісь питання виникають. І ви майстру своєму на С Т О вірите майже без е, всіляких вагань.
Я би хотів вам запропонувати постійно перевіряти все, що вам каже, наприклад, або наш менеджер, або наш майстер, або ваш майстер, який до вас, до якого ви приїхали зі своїм автомобілем. Чому? Тому що кожен говорить, висловлюючи свою суб'єктивну думку, яку він, з яким досвідом він мав справу. І ваш майстер так само може помилятись. І до нас дуже часто дзвонять і дуже часто кажуть, що майстри на С Т О сказали якісь там речі, без різниці які. І завжди ми орієнтуємо на те, що спочатку ви дізнаєтесь, як правильно це зробити, і коли ви приїдете до майстра, ви зможете задати йому запитання, чому він робить саме таким чином, а не таким чином, як, наприклад, дізнались ви. І коли вам майстер дасть відповідь, ви вже зможете цю відповідь порівняти з або нашою відповіддю, або в цілому з загальною думкою, яку ви зможете знайти десь в інтернеті. Перевіряйте всі е, дані, всі моменти, які вам каже ваш майстер. Якщо ви з чимось не згодні, передзвоніть і перепитайте, як правильно зробити. Тому що майстри на С Т О так само можуть помилятись, як можуть помилятись і менеджери. Проте це не говорить про те, що некомпетентні люди або щось подібне. Дзвоніть, перепитуйте, ми завжди на зв'язку, ми завжди готові давати вам відповіді на всі ваші запитання. Тому будемо раді, звертайтесь, задавайте питання ваші в коментарях, ми будемо також на них відповідати, готуючи нові відео. Тисніть на дзвіночок для того, щоб наступні відео ви не пропустили, а також підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня, бережіть свої автомобілі, і вони вам прослугують дуже довго.